Ну от і вийшло останнє оновлення сезону Remix, і треба визнати, воно виявилося дійсно дуже насиченим. Тому в цьому відео ми розберемо все, що нам додали. Та навіть розберемо першу новину стосовно шостої глави. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Це дуже допоможе в розвитку канала. Всім безмежно дякую. Що ж, думаю, для розігріву можна почати зі змін, які прийдуть в нашу гру разом з шостою главою. І ці зміни стосуються наборів за підписку. Адже з початком наступного сезону ті люди, які купили підписку і за неї їм дали Battle Pass, зможуть отримувати преміальні нагороди бойового пропуску тільки за наявності активної підписки Fortnite. Тобто, скасувавши підписку, ви зможете отримувати преміальні нагороди Battle Pass лише до завершення підписки. Простіше кажучи, тепер, коли закінчується розрахований період, тобто день закінчення підписки та день нового платежу, якщо підписка не буде продовжена, то і можливість отримувати платні нагороди з бойового пропуску пропаде. Діятиме це обмеження доти, доки підписка знову не буде оплачена. Щодо безкоштовних нагород, це обмеження не буде діяти, і нагород бойового пропуску, купленої за вебакси, також ця зміна не торкнеться. Ну як вам така зміна підписки? Діліться своїми думками в коментарях. Як на мене, ця зміна не дуже, адже тепер прийдеться кожен місяць оновлювати підписку, щоб прокачати Battle Pass. Хоча, радує той факт, що ціна в двісті гривень не зміниться. Також тепер в підписку будуть входити всі Battle Pass. Тобто це Лего, музичний пас, Battle Pass, а навіть бойовий пропуск O G сезону, який засвітився на цьому зображенні від епіків. А хто ще не в курсі, нагадаю, що епіки нещодавно виклали тизер, присвячений до поверненню першої глави. Регулярно кожен місяць буде виходити новий сезон, від першого до останнього сезону X. Ну, і в цілому це всі новини шостої глави, які у нас є наразі. Тепер переходимо до основного оновлення. Нарешті в гру були додані кросівки. Тепер кожний гравець зможе кастомізувати улюблений скін новою парою взуття. До речі, взуття вже з'явилося в магазині предметів. Але, чесно кажучи, платити такі гроші за звичайні кросівки взагалі, як на мене, не варто. Адже під час гри ці кросівки і не помічаєш. Та й на ці самі вебакси можна купити скін чи якусь емоцію. Але мені здається, що з кросівками буде така сама ситуація, як і з машинами на початку першого сезону п'ятої глави. Спочатку на них були ціни близько чотирьох тисяч вебаксів, а потім їх ціну змінили на дві тисячі. Тому хочу сподіватися, що із кросівками буде така сама ситуація. І поки ми ще не відійшли від теми, я нагадаю, що в магазині зараз можна придбати безкоштовну емоцію на честь виходу кросівок. Ну що ж, перейдемо до найцікавішої теми цього відео. Епіки вже анонсували концерт Juice WRLD. І тепер на краю нашого острова можна знайти його локацію, де ви зможете побачити самого Juice WRLD, який буде оточений хмарами. До речі, ці хмари є один в один, як ті хмари, які мають з'явитися в шостій главі, тому вже зараз ви зможете побачити всю їхню красу. Також цікава деталь, що Juice WRLD не закриває зона, і ви його можете бачити навіть під час бурі. Можливо, таким чином епіки вшанували його пам'ять, чи щось подібне. А разом з цим в лобі над агентством з'явився таймер. Тепер перейдемо до злитих деталей івенту. Під час фінальної стадії, яка по заявам датамайнерів має з'явитися вже двадцять п'ятого листопада, Juice WRLD змінить позу, та сама локація покриється фіолетовим відтінком. До речі, саме цікава деталь в цьому – це його дивне світіння в руках. Звичайно, можливо, воно нічого і не значить, але гравці вже придумали теорію, що це може бути нульова точка.
І якщо чесно, ця теорія може і не бути такою дурною, якби не одна деталь. Нагадаю, коли буде фінальна стадія івенту, трава покриється фіолетовим відтінком. А тепер згадуємо, що було, коли один з флагманів останньої реальності вкрав нульову точку. Трава, де була нульова точка, теж покрилася фіолетовим відтінком. Тому, можливо, це щось все-таки значить. Коротше, намудрив я тут якоїсь фігні, хоча, знаючи епіків, все можливо. Також деякі файли агрегату було оновлено. Хто не знає, агрегат — це такий пристрій Мідаса, який мав знищити бурю та розірвати петлю. І якщо згадати, де епіки поставили таймер, а саме над агентством, то можливо ми побачимо цей самий пристрій. Хоча, можливо, агрегат з'явиться, коли Snoop Dogg буде виступати на своїй локації. Також датамайнери відкопали деякі деталі івенту, і ось що нам стало відомо. На івенті виступатимуть чотири артисти: Juice WRLD, Snoop Dogg, Eminem та Ice Spice. У івента є власний плейліст пісень до кожного виконавця. Подія складається з п'яти фаз. Ймовірно, що перші чотири фази — це буде виступ артистів, а от п'ята фаза, сподіваюсь, буде якась сюжетна. Чи це може бути просто екран простою перед переходом в шосту главу. Одна з фаз Juice WRLD має гриби з низькою гравітацією, а фаза Емінема має багато стартових майданчиків. Але мені цікаво, що можуть означати стартові майданчики. Та й натяків на них в грі навіть і близько немає, тому з цього приводу діліться своїми думками в коментарях. Подія матиме пустоту, що означає, що ми дійсно отримаємо спеціальний екран простою, щоб дочекатися шостої глави. Епіки на цей раз нас не обділили халявою, тому усі гравці, які увійшли в гру в період двадцять п'ятого листопада сімнадцять нуль нуль до першого грудня шість нуль нуль, отримують безкоштовно цей набір. Сам набір мають видати гравцям на старті шостої глави. Ну і в цілому це все. Обов'язково напишіть коментарі, як вам це оновлення. Також мені стало цікаво з приводу оцих сюжетних приколів, які почали з'являтися по типу фіолетової трави чи агрегату. Також цікаво стало, що на івенті Джуса Ворлда мають з'явитися гриби з низькою гравітацією, які теж відносяться до нульової точки. Адже вони були біля дерева реальності в третьому сезоні третьої глави, а дерево реальності — це і є нульова точка, тільки в іншому вигляді. Коротше кажучи, з кожним оновленням стає все цікавіше. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Дякую за перегляд. До зустрічі!